Вітаю вас, любі малята! Давайте зробимо вправу "Побігали, потупали". Біжимо на носочках тихенько, як мишка, ручки на поясі. А тепер тупаємо ніжками сильно, як слоник, ручки на поясі. Знову перетворюємося в мишок. І ще раз тупаємо ніжками, як слоники. А зараз подивись мультик і послухай музику композитора Лемарка, яка називається "Пудель і пташка". А тепер запроси на танець маму або тата, братика чи сестричку, бабусю або дідуся та потанцюй у парі.
А зараз киця мама запрошує тебе погратися з її маленькими кошенятами. Уважно слухай пісеньку підказку і роби, як кошенята.
Киця мама й кошенята у садок пішли гуляти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, у садок пішли гуляти. Потім м'ячиком всі грали і як м'ячики стрибали, стрип та стрип, стрип та стрип, всі як м'ячики стрибали. Пострибали і пограли, та як киця заспівали. Мур-мурняв, мур-мурняв, всі як киця заспівали. Треба всім за лапки взятись, час додому повертатись. Так, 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 час додому повертатись. Посідали всі рядком, пригостились молочком. Мама всіх, мама всіх пригостила молочком. Молочко повипивали, відпочити полягали. Баю-бай, баю-бай, відпочити полягали.
Молодці! До наступної зустрічі!